Ну що, я підготовлюю до відправочки, зачищаю її, щоб вона як нуль була. Все, що де тут оце, бачите, грязне оце все. Все прибираю. І хай її або ремонтують, або нову мені відправляють. Хай як хочуть. Бо це не діло. Там у мене трохи салон забруднився. Тоже щось ми також паличкою все захерячимо. І it's okay. Подивимось, що вони скажуть. Це завтра відправлю, до Одеси два дня буде йти. Щось ніхера, да? Позасихало, сука. Оце вона ж не водостійка. Тому таке було. Дивіться на цього тюленя. Влігся на мене, блядь, лежить, дивиться, що я роблю. Так йому ця машинка муляє, так він її хоче уїбошить, ви не представляєте. Так, почти все. Трошки осталося. Мені аж цікаво, що вони скажуть. В чому ж там ця була заветна причина. Я, до речі, й не бачив, що тут отак випиляне крісло. Це я тільки що побачив, прикиньте. Хе. Чудно. Ну ладно, окей. Типу, щоб камеру вставити, отак безбожно, блять, розурочить. Там дивіться, як красиво. Невже не забув якось акуратніше його з панельки чи що? Це треш, колхоз. Так, ну що, прощаємося з легендою. Сподіваємось, ненадовго. Запаковано тут, запаковано тут. Так, коробочка виглядала. Тик, тик, тик. Вот такая вот. Рекомендаціон на вечір. Ручна кладь називається. Так, запускаємося. Зламуючи Пентагон. Пішов коннект.